Гвардіола перехитрив Арсенал та Зінченка. Челсі грав неочікувано добре, але не Мудрик. Баварія по грі винесла П С Ж, а Тоттенгем, зауважу, проклятий клуб. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ібенінг, де сьогодні я вам розкажу про все найважливіше та найцікавіше, що відбулося за останні кілька днів у європейському футболі. Перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо пам'ятаєте Рубена Бараху. Легенда Валенсії стала головним тренером Валенсії. І навіть якщо ви не пам'ятаєте Рубена Бараху, то все одно, будь ласка, поставте лайк. Ну і обов'язково подивіться відео до самого кінця. Чим більше людей це зробить, тим більше кількості людей це відео банально покаже YouTube. Дякую вам і розпочинаємо. На тижні було стільки топового футболу, стільки топових протистоянь, що я прифігів, а також прифігів від того, що в багатьох матчах були українці. До прикладу, вчора Лунін грав за Реал, Яремчук мав би грати за Брюге, Зінченко за Арсенал, Мудрик за Челсі. Тобто хрен зна, що дивитися. Ви пам'ятаєте ці е, давні часи, коли ми просто спостерігали за однією-двома командами, за Ман Сіті Зінченка, за Атлантою Маліновського. На тому все. Зараз все змінилося, і це те, що дуже-дуже гріє душу. Тому пропоную стартувати з матчу Ліверпуля та Евертона. Матч був в понеділок, матч був ще аж в понеділок, ще в якомусь минулому житті. І в цьому матчі Ліверпуль переміг з рахунком два нуль, перегравши Евертон фактично на контратаках. В цьому матчі Евертона не було. В цьому матчі Евертон не був тією монолітною командою, як з Арсеналом. Були провали в обороні, були індивідуальні помилки. І все завдяки лише одному фактору. Фактично, Ліверпуль пришвидшував гру, і Ліверпуль виходив з оборони в атаку через індивідуальні ривки окремих гравців. Ці от ривки, вони дозволяли Ліверпулю створювати більшості у фінальній третині, що є дуже і дуже важливим. До прикладу, другий гол Ліверпуля – це пісня. Робертсон отримує м'яч зліва і на ривку проскакує одразу двох гравців суперника. Далі отримує величезний простір, одразу кілька варіантів для передач. Вривається Салах, вривається Трент Олександр Арнольд. Ну і в принципі тут все було розіграно як потрібно. Але найважливішим в цій атаці був саме ривок Робертсона. От таких от ривків дуже бракувало Ліверпулю в попередніх турах, попередніх матчах. Цей гол навряд чи назвеш повноцінною контратакою. От перший гол Ліверпуль забив чисто в контрі. Тут треба відзначити Дарвіна Нуніса, котрий протащив м'яч півполя. Ну і Віталія Миколенка. На мій погляд, в цьому епізоді Миколенко мав зіграти трошки по-іншому. Ми бачимо зараз на скріншоті, що Миколенко страхує траєкторію передачі Нуніса в центр штрафного майданчика. Але в той же момент його партнери, партнери Миколенка по команді, не добігають за одразу трьома гравцями Ліверпуля. Миколенко не звертає на це уваги, він навіть не дивиться на те, що відбувається за його спиною, а просто біжить е, страхувати партнера, щоб знову ж таки ту передачу Нуніса заблокувати. В підсумку всі гравці Ліверпуля вільні, і передача знаходить Салаха, котрий спокійно забиває. Це не абсолютна помилка Віталія, не він винен в цьому м'ячі. Навіть якщо б він пішов е, страхувати партнерів, пішов б в центр поля, не факт, що йому би вдалося щось добре і позитивне з цього всього винести. Просто е, він в цьому моменті не зорієнтувався, і його дезорієнтація також призвела до цього пропущеного м'яча. До хорошого про Віталія. Він одного разу сходив в атаку. Це нонсенс для Евертона Дайча, якщо судити по двох матчах з Арсеналом та Ліверпулем. В цьому епізоді Миколенко протягнув м'яч, віддав передачу на Івобі і логічно мав би отримувати у відповідь, тому що мав перед собою вільний шмат поля, можливість для удару чи елементарного якогось іншого загострення. Івобі цю передачу не віддав, і Миколенко в цих матчах залишився лише гравцем, через котрого Олександр Арнольд віддав гольову передачу при другому м'ячі, і тим гравцем, котрий добігав, але не встигав при контрі Ліверпуля при першому м'ячі. Ця перемога Ліверпуля не є повним виздоровленням, тому що при всій повазі до Евертона ця команда все одно є одним з претендентів на виліт. Навіть перемога над Арсеналом не закриває жодні питання. З Арсеналом все зійшлося, був потрібен їм малюнок гри, був заряд, принесений новим головним тренером, були хороші стандарти. В матчі з Ліверпулем цього всього не було, і ця перемога Ліверпуля досить впевнена, досить на класі, але знову ж таки треба робити сноску на те, що вони грали саме проти Евертона. Тому, як завжди і всюди, все покаже лише час. Вам нагадаю про підписку та дзвіночок. Треба на канал підписатися, а також поставити дзвіночок. Дві прості дії, котрі зроблять мене щасливими. Дякую вам і йдемо далі. Йдемо до найбільш топового матчу з точки зору якості гри, з точки зору навіть вивіски цих, цих днів. Це матч Арсенала проти Манчестер Сіті. Дві команди, котрі прямо зараз борються за чемпіонство, дві команди, котрі очолюють тренери зі схожою стилістикою гри, дві команди, котрі прекрасно знають одна одну. І перед матчем у мене була лише одна думка: що ж вигадає Гвардіола такого, що може повністю зламати гру? І Гвардіола зробив наступну штуку, схожу до того, що було з Астон Віллою. Бернардо Сілва, атакувальний півзахисник Манчестер Сіті, сьогодні грав лівим захисником. Ви можете мені сказати, що, можливо, він там інколи туди опускався, можливо, він просто допомагав своїм захисникам при виході з оборони в атаку. Це також правда. Але при позиційній обороні Манчестер Сіті Бернардо Сілва займав фактично, практично, буквально позицію лівого захисника. Будь ласка, ось цей епізод, подача Зінченка. І в цьому моменті Бернардо Сілва грає по Нкетія, грає так, як має грати лівий захисник. Більше того, в моментах, коли Ман Сіті виходив з оборони в атаку, Бернардо Сілва грав подекуди навіть лівим центральним захисником, настільки низько він сідав. Також були моменти, коли при першій стадії білдапу перша лінія Ман Сіті складалася з п'яти гравців. Це три центральні захисники, а також Родрі, котрий сідав вниз, а також Бернардо Сілва. Тобто п'ять гравців Ман Сіті одночасно перебували на своїй половині поля, і це круто з точки зору контролю м'яча на своїй половині поля, але абсолютно не круто з точки зору просування м'яча, з точки зору створення більшості на чужій половині поля, з точки зору е, створення гольових моментів. Ман Сіті був абсолютно стерильним, тому що коли ці п'ять гравців були на своїй половині поля, розігруючи, розкатуючи м'яч, на чужій половині поля було набагато менше гравців Сіті, ніж гравців Арсенала. Відповідно, Манчестер Сіті збивався на абсолютну фігню. Абсолютна фігня для команди Гвардіола – це довгі передачі. Рівно вісім відсотків всіх передач Сіті в першому таймі – це довгі передачі. Це найбільший показник Сіті у цьому сезоні, я думаю, взагалі у його кар'єрі в Манчестер Сіті. Чому це робилося? Звісно, у Едерсона були варіанти для передач. Я говорю про цих п'яти гравців, котрі е, грали низько, максимально близько до нього. Але це не давало нічого екстраординарного. Тому доводилося робити закидання на того ж таки Холланда, і це все було дуже непродуктивно. Арсенал чудово затискав Сіті в такому ситуативному пресингу, чудово розігрував м'яч, тому що фактично два футболісти за це відповідали – Олександр Зінченко та Жоржіньо. І в Сіті були нереальні проблеми. По першому тайму важливо сказати, що Зінченко дуже часто звалювався на фланг і саме там розігрував м'яч, саме там шукав простір, саме там шукав партнерів проникаючими, просуваючими передачами. Його зміщення в центр в першому таймі були досить рідкісною подією. Там панував Жоржіньо. Коли невеличку травму отримав Ремсдейл, Артета підкликав до себе команду і дуже е, щось там кричав Зінченку, і я думаю, це пов'язано якраз з його широкою позицією. Артета точно б хотів, щоб Зінченко також допомагав Жоржиньо, щоб вони фактично стали двома шостими номерами для того, щоб більш продуктивно розігрувати м'яч. Так і трапилося. І далі більшість ігрового часу ці два гравці були магами на футбольному полі, тими, хто розігрував, шукав, розрізав, обрізав суперника. На це було круто дивитися. І навіть те, що Сіті забив першим після помилки Томіясу, ніяк не вплинуло фактично на гру. Арсенал був кращим, Арсенал був домінантнішим, і жодних шансів на те, щоб в гру вертатися в Сіті не було. Наголошу, що не було шансів при такому плані на гру. Ось що сказав Гвардіола про це, про свій план на гру. Я спробував щось нове, і це було жахливо. Довелося змінювати. Так що ж змінив Гвардіола, що гра повністю перевернулася? По-перше, Гвардіола розумів проблему того, що Сіті не може адекватно виходити з оборони в атаку через причини, про котрі я сказав вище. Друге, Гвардіола розумів, що ключовий гравець Арсенала для розіграшу м'яча Зінченко дуже часто є вільним, він грає без тиску, без нормального накривання і завжди має метр другий для того, щоб піднести голову і адекватно розіграти м'яч. Цього Олександру достатньо. Що ж зробив Гвардіола? Він зняв Ріада Мареза і випустив на поле Аканджі. Ви скажете, ну, що за херня? Зняв фланового форварда фактично і випустив центрального захисника. Гвардіола зробив наступне, він перейшов на схему в чотири центральних захисники, але так, щоб там не було Бернарду Сілви. Вийшло так, що Аке грав зліва, Аканджі Стоунс в центрі, ну і справа грав Кайл Вокер. Бернарду Сілва піднявся на позицію десятки і фактично грав справа у тому напівфланзі, де розігрував м'яч Зінченко. І тут починається найважливіше. Бернарду Сілва став фактично стартером пресингу Ман Сіті. Він показував, коли потрібно робити тиск, і починав його якраз таки проти Олександра Зінченка або проти Габріела, ну, грубо кажучи, у тому напівфланзі, на лівому фланзі захисту Арсенала. Ось вам, будь ласка, два епізоди, котрі дуже яскраво показують те, як, наскільки добре грав Бернарду Сілва в цьому матчі. Епізод перший. Зінченко отримує м'яч, і біля нього одразу два гравці – Де Брюйне та Бернарду Сілва. Бернарду також там полює за Габріелем, котрий знаходиться лівіше та нижче. Зінченко не отримує ті пів секунди вільних, котрі він мав завжди, і під таким шаленим тиском помиляється, і Сіті через це чуть не забиває. Другий момент – це забитий м'яч Гріліша. Так, в цьому моменті ключовим було саме дія Бернарду Сілви. Давайте дивитися разом. Сілва знаходиться в позиції, коли одночасно добре контролює і Джака, котрий зліва від нього, і Зінченка, котрий справа від нього. Габріель бачить, що Бернарду Сілва швидше гратиме по Зінченку, ніж по Джака. Так йому здалося перед передачею. Але Бернардо був настільки швидким, настільки поворотким, що перекрив одразу кілька ліній передач, і передачу на Джака він перехопив. Далі Бернардо посунувся вперед, дав передачу у вільну зону на Холланда, а далі ви все знаєте. В підсумку Сіті переміг з рахунком три один. В підсумку Сіті вийшов на вершину турнірної таблиці А П Л, при тому, що в Арсенала є ще матч в запасі. Ця перемога є нетиповою для Гвардіоли, тому що більшість матчу його команда відверто страждала, відверто не знала, що вона має робити при новій формації. Щастя Сіті в тому, що Гвардіола вчасно зрозумів, що вкотре наробив якоїсь хіні і змінив налаштування по ходу матчу, і це налаштування по ходу матчу його команда зрозуміла краще, ніж стартовий план. По Арсеналу скажу наступне, що команда Артети мала користуватися тою хернею, в яку грав Ман Сіті. Натомість Арсенал сам робив помилки, як це було з Томіясом. Натомість Арсенал не створював настільки багато моментів, як міг би і мав би, ну, відповідно, не забивав м'ячів. Нкетія, котрий прекрасно грав на дистанції, мав ну, два дуже хороших моменти, щоб забивати, але він цього не зробив. Загалом цей матч – це Про тактику, загалом цей матч про перелаштування. За цим було дуже-дуже цікаво слідкувати. Це було круто, і це був справжній футбол, той футбол, котрий хочеться дивитися весь час. Тому я чекаю вже наступного матчу цих команд. Це знову має бути так само цікаво, як і тепер. І сподіваюся, що Артета придумає щось таке, що здивує Гвардіолу. Бо поки що Гвардіола швидше сам себе дивує, ніж його дивує суперник чи тренер. Перейдемо до Ліги чемпіонів. Ліга чемпіонів повернулася, плей-офф, плей-офф, матчі понеслися. Спершу вам скажу кілька слів про матч Брюге та Бенфіки. Роман Яремчук, котрий не забиває з жовтня і, і котрий мав довіру від Скотта Паркера, нового тренера Брюге, цю довіру помаленьку втрачає, незважаючи на неготовність повну Жутгли, конкурента іспанця. Навіть вже Сова грає в центрі нападу. Це фактично на момент старту сезону це був четвертий форвард команди, якщо якось по рейтингу їх складати. Брюге без Яремчука, як люблять писати наші сайти, програв без жодних шансів. Бенфіка була, напевно, найбільш впевненою командою серед всіх, котрі вийшли в одну восьму фіналу. І це без Енцо Фернандеса, і це без Давіда Нереса, котрий чуть втратив форму і кілька матчів останніх не розпочинає в основі. До всього, що Бенфіка була впевненішою фактично у всіх фазах гри, Брюге ще й помилявся. І перші, другі пропущені м'ячі команди Паркера – це індивідуальні помилки. Що пенальті, що обрізка, після котрої Нерес фактично забив у порожні ворота. Єдине, що мені залишається, це, це привітати Бенфіку з виходом у чвертьфінал, а Яремчуку побажати вийти бодай у матчі відповіді. Я думаю, що в певний момент цього матчу все буде відомо ще більше, ніж прямо зараз. Тепер кілька слів про моє страждання. Тоттенгем програв Мілану на виїзді з рахунком нуль один, і це був жахливий та жалюгідний матч для тих людей, котрі не вболівають за ні Мілан, ні Тоттенхем, і чомусь вирішили цей матч дивитися. Чому так вийшло? Тому що Мілан швидко забив, а Тоттенхем жахливо останні років п'ять грає в позиційній атаці. Відповідно, сьома хвилина, один нуль, Мілан сідає середнім блоком низько, а Тоттенхем розкатує м'яч, розкатує м'яч, розкатує м'яч, жодного, без жодного загострення. Що точно потрібно розуміти про цей матч? Факт номер один. Тоттенхем грав без основного центру поля. Хьойберг був дискваліфікованим, а Бентанкур вилетів до кінця сезону. І в центрі поля команди Конте вийшли молодий Сар, котрого купили в Меца, сенегалець, а також Олівер Скіп, вихованець команди. Найбільше острахів, найбільше пересторог було якраз по цій парі. Як вони зіграють в цьому матчі? Зіграли вони добре. Сар був найбільш залученим до гри в складі Тоттенхема, він зробив сімдесят сім дотиків до м'яча, і робив він їх на різному, на різних клаптиках поля. У Скіпа дев'яносто два відсотки точності передач. Обидві ці гравці непогано діяли і в просуванні м'яча, і в скануванні простору без м'яча. Були певні помарки у Сара, але це не було щось критичне, це не було чимось критичним. Факт номер другий, котрий потрібно розуміти, це те, що Тоттенхема завжди вилазить біда там, де її не очікуєш. Що трапилося? Що Сона, що Кулусевського, що Кейна з'їли захисники Мілана. Середній блок, три центральні захисники, котрим активно допомагали латералі, здвоювалися, коли хтось з атакерів Тоттенхема отримував м'яч в ізоляції. Найбільш поширеною та ефективною атакою Тоттенхема протягом тривалого часу є наступне. Кейн трошки опускається, отримує м'яч і розігрує його на краї, на Сона або Кулусевського. Але з Кейном в цьому матчі активно грав Сімон К'яєр. І нічого створити, нічого зробити Кейну не дав. Він йому навіть не давав вдихнути. Так, він тричі свалив проти Кейна. Так, проти Кейна загалом свалили шість разів за матч. І він фактично нічого не дав створити Кейну. Він не давав йому не лише розвертатися, приймати якісь рішення для атаки, а банально приймати м'яч. Будь ласка, ось цей момент подивіться. Емерсон Роял віддає адекватну передачу на Кейна, але з ним до упора йде Сімон К'яєр і не дає Кейну продихнути. Таких моментів було безліч. І інших варіантів для атаки в Тоттенхема не знайшлося, їх просто не було. Виключили Кейна, К'яєр став героєм матчу, найкращим гравцем цього матчу, на мій погляд. І, відповідно, ну, більше нічого не було. Ось що сказав півзахисник Мілана Сандро Тоналі про цей момент. Кейн був нашою головною ціллю при атаках Тоттенхема. Було важливо заблокувати його, а потім запресингувати інших. Ми були готові до більшості атак Тоттенхема. Ідею з тим, що К'яєр персонально гратиме з Кейном, ми відпрацьовували на тренуваннях. Розуміли, що від нас вимагається, і зробили це. Ну і третій важливий момент – це індивідуальні помилки Шпор. Їх було дуже багато. Давайте розглянемо перший і єдиний пропущений м'яч Шпор у цьому матчі. Дальня передача від Тіава. Емерсон Роял опускається нижче, тому що Ліао часто від, віддьоргував флангового захисника від своїх воріт, зміщаючись назад. І маємо ізоляцію Ромеро проти Тео Ернандеса. Ромеро програє цю боротьбу, Тео заходить в штрафний майданчик суперника і має одразу кілька варіантів для передачі. Вільний Діас, вільний Салемакерс, і саме передачу на Салемакерса очікувався в цьому моменті. Тео приймає неправильне рішення, пробиває по воротах. Питання, де в цьому моменті був Іван Перішич. Бачимо, що він добігає і він не знає, кого крити. Салемакерса, Діаса, і біжить на Салемакерса. Але м'яч відскакує до Браїма Діаса, і той другої спроби забиває. Тут бачимо індивідуальну помилку і Ромеро, і Перішича. Беремо цей момент, коли йде проста подача в штрафний майданчик Тоттенхема.
Ситуація два в два, Дайер грає з Де Кетеларом, і Жиру робить скидку, при котрій Дайер застигає на півпозиції, він не тримає більше Де Кетелара, і той спокійно міг забивати другий м'яч. Ну і останній, четвертий важливий факт – це те, що Мілан нічого особливого не зробив. Мілан грав середнім блоком, Мілан не ризикував, Мілан атакував малою кількістю гравців. Так, були перформанси, знову ж таки, К'яєра, Тіава, Ліао добре за м'ячі чіплявся, притримував їх, обігрував опонентів і так далі. Але це не був такий повномасштабний тиск зі сторони Мілана. Тоттенхем фактично програв сам собі. Жодних нових ідей при позиційній атаці, жодних ідей, коли виключили Кейна, в команди не було. Тому це справедлива перемога Мілана, і лише щастя, що Мілан в кінці не забив другий чи навіть третій. Йдемо до матчу П С Ж та Баварії. Рахунок один нуль на користь Баварії, напевно, не повністю відображає всього того, що відбулося протягом матчу. Баварія домінувала, Баварія була краща, Баварія мала забивати більше, ніж один м'яч. Це я говорю зараз до моменту виходу на поле Кіліана Мбаппе. Перше, що потрібно розуміти, це стартові розміщення команд на футбольному полі. П С Ж грав за схемою чотири чотири два, де двома центральними нападниками були Месі та Неймар. Баварія грала в три центральних захисники з двома латералями. Зліва стартував Коман, справа грав Кансело. І саме оце от стартове розташування, воно стало найвизначальнішим, найключовішим, найвирішальнішим і тим, що найбільше вплинуло на гру. Широкі розміщення латералів Баварії ставили в абсолютний ступор захист П С Ж. Часто траплялось так, що когось з латералів гравці П С Ж забували. Для того, щоб цього уникати, треба було, щоб хтось з флангових півзахисників опускався нижче, падав нижче для того, щоб прикривати того латераля, котрий був вільним. Цього вони не робили, тому що і Месі, і Неймар традиційно, звично, ну, втомлююся вже про це говорити, не відпрацьовували в пресингу і фактично П С Ж захищався вісьмома гравцями. І флангові півзахисники, вони розривалися, чи зустрічати вище когось з тих, кого забули, залишили Неймар чи, чи Мессі, чи прикривати латералів. Гляньте, будь ласка, на цей епізод, коли Коман виконує передачу на дальню стійку, де сам Канселу. В другому таймі так само Баварія і забила м'яч. Альфонсо Девіс, котрий вийшов замість Канселу, виконав передачу на дальню стійку, де був абсолютно сам Коман. Таких моментів було більше, ніж оці два, котрі я вам показав. І такими моментами Баварія дуже часто розривала суперника. Заміна Кансело була пов'язана якраз із цим. Кансело більш такий тонкий гравець, гравець, котрий тяготіє до центру поля, котрий любить розігрувати м'яч, створювати оці трикутники, допомагати для розіграшу м'яча в певних фазах гри. А потрібен був вертикальний футболіст, котрий бігатиме до упора на дальню стійку або просто е, робитиме кроси на іншу дальню стійку. Тому вийшов саме Альфонсо Девіс. Такі от перевантаження цих зон ПСЖ траплялися дуже часто, при тому всьому ПСЖ не міг нормально виходити з оборони в атаку. Найчастіше це давалося лише тоді, коли Мессі або Неймар опускалися в центр поля для розіграшу, але в ті моменти м, нікого більше на чужій половині поля Баварії не було. Відповідно, розіграш був, а далі просування не було і передача йшла назад. ПСЖ був абсолютно ніякий. І знову ж таки велике щастя, що рахунок лише один нуль. Ситуація трошки змінилася з виходом Кіліана Мбаппе. Мбаппе, котрий взагалі не мав у цьому матчі грати. Він був травмований, але ситуація була критичною. ПСЖ, знову ж таки, міг пропустити ще, тому вийшов Мбаппе, щоби забити бодай щось. І це змінило гру, тому що навіть напівздоровий Мбаппе створив проблеми, показав е, те, що він є хорошим гравцем. Навіть невеличкі моменти, коли був простір, Мбаппе використовував ідеально. Якщо він не використовував простір, то зміщався в центр. Саме його ривкова робота там звільняла бровку для Мендеса, для лівого захисника, і це також створювало гостроту. Але це була епізодична штука, це не було те, що прям затисло Баварію, це не було те, що прям поставило Баварію в тупік. Але так, це те, що бодай якось змінило гру, бодай якось змінило вектор цієї гри. На противагу скажу те, що Мбаппе також не сильно відпрацьовував на оборону, і, відповідно, таких гравців в ПСЖ стало не двоє, а троє. І це дуже сильно відкрило гру, і це також е, змушувало братися за серце вболівальників ПСЖ, тому що моментів у Баварії ставало не менше. Відповідно, Баварія перемагає, їде спокійно в Мюнхен і має трапитись щось неймовірне, якесь диво, якесь геніальне рішення одразу від трьох атакувальних цих гравців ПСЖ, що вони мають творити настільки добре, що заб'ють більше, ніж заб'є Баварія. Я в це не вірю. Чи вірите в це ви? Йдемо до останнього матчу цього огляду, до матчу Дортмундської Борусії та Челсі. До матчу, в котрому Челсі грав швидше добре, ніж погано, і швидше добре, ніж погано, вперше за останні місяці при Поттері. Челсі створив більше моментів, більше загроз, більше підходів, був банально гострішим, але програв з рахунком нуль один. Найкращим гравцем цього матчу в складі Челсі для мене є Жоао Фелікс. Дивовижний перформанс, дивовижний гравець, і ми нарешті побачили, яким може бути Фелікс, який отримує свободу в атаці. Свобода його переміщень сприяла тому, що Фелікс був фактично всюди. Він склеював гру на різних частинках поля. Він дуже здорово відкривався, дуже здорово підігрував партнерам, дуже здорово знаходив простір, м'яч, момент для удару, передачі, загострення чи банально виходу з оборони в атаку.
Це гравець, котрий реально, от такий гравець реально коштує сто двадцять мільйонів. Елементарно, давайте подивимось оцей момент. Фелікс отримує м'яч в центрі поля, має вільну зону, він знаходить цю вільну зону між суперниками, просувається вперед, віддає на Зієша і трошки призупиняється. Озджан, котрий грав по ньому в цьому епізоді, забуває про португальця, і Фелікс міг забивати. Були моменти, коли Фелікс індивідуально обігрував суперника, пробивав по воротах, коли він вривався у вільні зони, коли він віддавав у ці вільні зони влучні і потрібні передачі. Це було дуже і дуже круто. Це точно одна з єдиних світлих плям Челсі, котрі є прямо зараз. Борусії насправді було складно по ходу всього матчу. Боруссія не могла захопити центр поля, де божив Енцо Фернандес. Двома загрозами воріт Кепи були лише два гравці Борусії. Це Адеємі, котрий розривав один в один правий фланг захисту Челсі, а також розривав контратака, що ми побачили при забитому м'ячі Борусії, а також Брандт, котрий часто звалювався в центр поля, хоча номінально мав би грати на бровці. Оці зміщення Бранта, вони створювали ситуативну більшості гравців Борусії, там, де це було найважливіше, і вміння знайти Бранту м'яч, воно дозволяло Борусії і притримати, і пробити, і щось десь створити. Але на фоні перформансу Фелікса це не виглядало настільки ефектно. Ну і про Михайла Мудрика треба кілька слів сказати. Він знову вийшов в основі, але сьогодні під ним грав не багатостраждальний Кукурелля, а Бен Чілвел. Чи змінилася від цього гра самого Мудрика? На мій погляд, критично не змінилася. На відміну від того ж Зієша, Мудрик був доволі статичним. Він не добігав, коли в Челсі були атаки в більшості на великому просторі. Він часто втрачав м'яч, його кілька разів дуже здорово перекусував Шлоттербек, і буквально лише кілька вдалих дій на гостроту були в Мудрика у цьому матчі. Що ж до їхньої взаємодії з Чілвелом, то це було краще, ніж Кукуреллію, але не набагато краще. Мудрик е, отримав найменше передач від партнерів, якщо брати всіх польових гравців лондонського Челсі. Він був найменш задіяним в гру своєї команди в цьому матчі. І по тому, скільки він передач отримав, і по тому, скільки він передач віддав. Мудрик, наче такий якийсь обособлений в цій команді. Цікаво по Чілвелу, що Чілвел був набагато гострішим, ніж Кукурелля. Він частіше вривався в чужий штрафний майданчик, він часто йшов в ширину, даючи можливість Мудрику піти в центр. Він до атак активно підключався. Це було живіше, ніж було при Кукурелі. Але, знову ж таки, це сильно не вплинуло на гру Мудрика в цілому. Ось, напевно, найяскравіший момент Мудрика в цьому матчі, коли Мудрик отримує передачу у лівому напівфланзі і бачить вривання по центру від Чілвела. Мудрик йде в центр і видає передачу за спину захисникам, і Чілвел виривається на вільний простір в чужому штрафному майданчику. Це було круто, це було своєчасно, це було ефектно, але, на жаль, більше Більше таких моментів і не було. Ну і окремо слід сказати про Енцо Фернандеса, тому що бачу дуже багато критики по ньому в тому моменті, коли забивав Адеємі. На мій погляд, тут аргентинця не варто критикувати. Він залишився один в один на півполя проти одного з найшвидших гравців цієї Ліги чемпіонів. Так, він входить в когорту найшвидших гравців цієї Ліги чемпіонів. І маючи такий величезний простір, Адеємі скористався ним сповна. Тому я б не звинувачував гравця, котрий опинився в нетиповій для себе ситуації, проти гравця, котрий опинився в найбільш типовій для себе ситуації, скористався своєю найкращою якістю – це швидкість. В підсумку Дортмунд перемагає з рахунком один нуль. Перемога досить таки нелогічна і лише Бог знає, що відбудеться у Лондоні. Як зміняться команди до Лондона, чи придумає щось Едін Терзіч, це дуже важливо до матчу відповіді, і чи зможе щось вже налаштувати до цього матчу Грем Поттер. Вам же пропоную глянути мої попередні відоси, тут, де мене жорстко хейтять за Мудрика, цей також непоганий відосик. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимося вже в понеділок. Па-па.